Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Пропоную сьогодні вивчити віршик про їжачка, а написав його Григорій Усач. Сідайте зручно та слухайте уважно. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Діти, вам віршик сподобався? А зараз кожний рядок віршика повторюйте за мною. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Молодці, діти! Ввечері повторіть слова віршики разом з батьками. До побачення та до нових зустрічей!